Так, всіх вітаю на моєму каналі. Продовжуємо грати в Battle Brothers. Е, як ви можливо... О, бляха-муха. Як ви могли, типу, зрозуміти з опису цього, цієї трансляції, ми сьогодні будемо, в принципі, потроху-потроху завершувати. Е, потроху-потроху завершувати наше проходження за наших самотніх вовків, за нашого самотнього вовка. Ох, йоп, тудей, капець їх тут, я в шоці. Будемо потроху завершувати проходження. І далі переходити до нових сутичок, до нових приколів. Я щось, я думав, це буде, ну, подовше трохи пострім, пострімлю, а не отак от, щоб прям зараз все на рівному місці і до побачення. Йо. Ладно, я думав, трошки подовше пострімлю, але получиться як получиться. Типу, я можу потім перезапуститися. Можу потім перезапуститися і підробити, ну, ух, ёб твою мать, красотища какая, слухай. Фу. Так, ну ми граємо до переможного, типу, якщо ні, то, в принципі, не дуже так, щоб і так, щоб... У, у, сорок сім людей, добрий день. Да, граємо, коротше, до кінцевої, а там побачимо, як воно все вийде. Ну, взагалі, мета на сьогоднішній стрім — це, типу, грати до кінцевої. Я думаю, кінцева вже от прямо зараз тут настала. Як завжди. Почнемо нормально, нормально закінчимо це проходження. І далі я перезапущу. Можливо, якщо ми прям завершимо це сьогодні, якщо прям сьогодні це все завершимо, то можна буде, в принципі, я перезапущусь. У мене не готове, в принципі, лого ще, не готова заставочка. Ви не готові, як і моя заставочка. Заставочка ще поки не готова. Але я постараюся перезапуститися і щоб все було чікі-піки. Капець вони обороняються, я в шоці. У.
Жесть, ну вони дефають, конечно, свої казарми, я просто в шоці. Ну так то просто казарми треба розбити і звідси можна, в принципі, тікати. Тут робити нічого. Так, Exorciamus помирає. Да. Натупив, що робить. Натупив. Робить нічого, залишається тільки молитися. Помираємо. Цікаво, що мені гра там за негативку приготувала. Блять, ну знову ж таки, я таку херню, таку херню роблю, я в шоці. Максимально. Типу, в моєму розумінні догравати не означає злити усіх на першому файті. Надо було хоча б лого приготувати нове чи що. Щось пере... поспішив запуститись реально. Надо було хоча б лого приготувати для наступного стріму. То я так перенервничав сразу. І пішов. Вперед-вперед, як то кажуть.
Fuck, оце дуже погано перманентно, реально. Я шапку не забрав. Окей, я зруйнував їм казарми, але щас мені зруйнують лице. Два легендарних перса.
Є такий, знаєте що, я напевно на цьому буду завершувати. Е, типу дев'ять хвилин. Я зробив трансляцію чисто для того, щоб забити плейліст. На цьому, в принципі, завершимо це проходження. Я піду у відставочку, да. А, коли ти очолив госпітальєри, то і гадки не мав, що історія повториться найжахливішим чином. Битва багатьох імен була лише давньою легендою, але побачити на власні очі її повторювання, велику навалу зеленошкірих оставалось справжнім випробуванням. І ти був готовий його прийняти, хоча компанія навряд чи отримає багато згадок, і в літописах ти не маєш сумніву, що її внесок в перемогу під зеленими дикунами був вирішальним. Якщо е, ні, то чому ж тоді перед тобою височіє величезна гора золота? Саме на цій купі крон ти й вирішив відійти від справи, залишивши командування в найнадійніших руках. Клятвник Андрій залишився з загоном госпітальєри, тримаючи череп юного Ансельма, щоб е- ширити світом лицарські чесноти. Більшість вважає його надоку... е... надокучливим, але все ж таки визначає, що людина, яка, зовс... яка всім серцем вірить в честь і відвагу, а також чинить добро, має певний шарм. Востаннє, востаннє ви чули, що він самотужки врятував доньку місцевого лорда від, бандит, від банди вуличних злодіїв. На святкування цієї події він поставив е, врятовану дівчину. Е, А, він посватив врятовану дівчину, проте ходять чутки, що вона не надто щаслива в ліжку з ним шо. Адже клятвник наполягає, щоб череп юного Ансельма спостерігав за ними з кута, з кутка. Щоб там не відбувалося, ви все одно радієте, що Андрій все ще відданий своїй справі. <laughs> Варвар Етернал забрав всі гроші, що, що заробив у загоні, і подався на північ. На ці кошти він зібрав ватагу воїнів і підкорив стільки племен, що останнє ви чули про нього, як він був проголошений, проголошеним королем півночі. І тут не переведена репліка. Репліка не переведена. Е, Деякими ночами ви прокидаєтесь, заливаючись потом, а дикий рев берсерка поступово згасає в ланку сну, який так і не, е, і так і не досяг завершення. Ці жахи не полишають тебе.
Доходячи, що, доводячи, що справжня ціна твоїх скарбів не, з- не в золоті, а в спогадах, що не дають спокою. Не дають спокою. Госпітальєри процвітає, та інколи ти задумуєшся, може, тобі варто було б знову очолити її. У сп- У спокої своє, е, своєї відставки ти збагнув важливу істину. Жахи, які можна схопити і вбити, значно простіші за ті, що кочу, е, за ті, що чатують у найтемніший куточок твоїх думок. Коротше, я не знаю, хто це подивився. Це подивилось чотири людини, як мінімум, зараз на трансляції. Е, усім, коротше, хто зараз на транслі, е, типу, не розбігайтеся, дайте мені годинку-дві, е, я запущусь, запущусь заново, можливо, навіть е, на декілька годин. Мені просто треба зробити нормальну заставку на наступне проходження, яке я планую. Коротше, наступне проходження буде на Iron Man. Все, всім дякую, що дивилися. Надіюсь, всім сподобалось. Ось така вийшла коротенька трансляція. Я просто вирішив добити плейлист, щоб він залишався в, для майбутніх поколінь, як то кажуть, щоб закінчити цю історію. Все. До побачення, любі друзі, до нових.